Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми торкнемося, мабуть, однієї з найважких і найболючіших тем для кожної віруючої людини – проблеми зла і страждань. І розбиратимемо її крізь призму однієї проповіді, яка починається не з сухої теорії, а з дуже реального людського болю. Це роздуми, які, я певен, зачеплять найглибші струни нашої віри.
Знаєте, ця цитата, вона, власне, і задає тон усій нашій розмові. Вона одразу дає зрозуміти, це не буде абстрактна філософська лекція. Ні, це розмова, народжена з реального досвіду, з того самого моменту, коли богослов'я стикається з жорстокою, неминучою реальністю.
Цей особистий досвід належить автору проповіді. Просто спробуйте уявити. Березень дві тисячі двадцятого. Світ тільки-но занурюється в хаос локдауну, а він у цей самий час переживає глибоку особисту кризу. І саме ця подія змусила його по-новому, значно гостріше поглянути на одвічне питання страждань. Ось ця хронологія, вона просто показує, як швидко неймовірна радість може обернутися на справжній жах. В понеділок – абсолютне щастя, народження доньки, а вже в четвер вона у відділенні інтенсивної терапії. Навіть важко уявити той емоційний вир, у якому опинилася ця родина.
І ось тут криється така, знаєте, глибока, майже жорстока іронія. Він сидить удома сам, поки дружина з донечкою в лікарні, він відкриває комп'ютер, щоб якось відволіктися роботою, і бачить тему, над якою працював – страх і тривога. І в одну мить ця тема перестала бути для нього просто богословською концепцією, вона стала його реальністю.
І оця дуже особиста, дуже болюча історія, вона виводить нас на значно ширше питання, на позачасову філософську і богословську дилему, на питання, яке людство ставить собі тисячоліттями і яке в той момент стало для цього батька до болю реальним. Отже, ось воно, те саме питання, яке лежить в основі всього: як можна узгодити існування люблячого, всемогутнього Бога з тією реальністю болю, зла і страждань, яку ми бачимо навколо. Це і є класичне формулювання проблеми зла.
Зазвичай цю проблему розглядають як таку собі трилему. Тобто, дивіться, яка логіка. Нам пропонують три твердження і кажуть, що будь-які два з них можуть бути правдою, але не всі три одночасно. Якщо Бог добрий і може все, то зла не мало б існувати. Але ж ми бачимо, що воно є, тож десь тут є проблема.
Але що як є інший шлях? Проповідь, яку ми сьогодні розбираємо, якраз і пропонує вийти за ці класичні рамки. Вона пропонує четвертий варіант для розуміння цієї проблеми, який глибоко вкорінений у біблійному погляді на світ. Давайте подивимося, як будується ця аргументація.
Перш ніж піти далі, давайте розберемося з одним важливим терміном. Це слово «теодицея». Якщо говорити просто, то це будь-яка спроба пояснити, як існування всеблагого і всемогутнього Бога сумісне з існуванням зла. Це, по суті, богословський захист Божого характеру.
Так от, у чому ж суть відповіді? А в тому, що Бог має морально достатню причину для існування зла. І тут ключовий момент. Ця причина може бути нам невідома або не повністю зрозуміла, але це абсолютно не означає, що її не існує. Це переводить фокус з нашого розуміння на нашу довіру.
Ох, ця цитата, вона б'є прямо в ціль, чи не так? Вона кидає виклик нашій людській гордості, нашій самовпевненості. Ми часто схильні думати, що якщо ми чогось не розуміємо, то воно просто безглузде. Але ця перспектива нагадує, наші знання обмежені, і вимагати від Бога повного звіту про всі його дії – це щонайменше зухвало.
А от тепер ми підходимо до, мабуть, найскладнішого і центрального моменту в усій цій аргументації. Це розрізнення між тим, як Бог щось активно призначає, і тим, як він це пасивно дозволяє. Це справді глибокі богословські води, тож давайте спробуємо розібратися. Давайте подивимося на цю різницю. Коли ми кажемо «дозволяти», це звучить пасивно, ніби Бог стоїть осторонь і просто не втручається. Ця ідея ніби знімає з нього відповідальність. Натомість біблійна мова, як стверджується, говорить про призначення, де Бог є суверенним правителем, що активно керує абсолютно всіма подіями, навіть злими, для досягнення своїх вищих, добрих цілей.
І щоб підкріпити цю думку, варто звернутися до мови оригіналу, а саме до єврейського слова «ра». Воно має дуже широке значення. Це і моральне зло, і якесь нещастя, біда, стихійне лихо. І що найважливіше для нашої теми, Біблія дуже часто говорить, що саме Бог приносить це «ра».
Тільки послухайте, як про це говорить Біблія. Вона не соромиться, вона каже прямо. Подивіться на ці дієслова, які використовуються щодо Бога й лиха. Він не просто дозволяє, він активно наводить, створює, задумує. Це дуже сильна причинно-наслідкова мова.
Добре, це все може звучати дуже теоретично, тому давайте подивимось на два, мабуть, найяскравіші біблійні приклади, які показують, як саме Бог діє через злі вчинки людей для досягнення свого вищого всеблагого задуму.
Перший – це всім відома історія Йосипа. Його брати, керовані заздрістю, ненавистю, роблять жахливу річ – продають рідного брата в рабство. Це без жодних сумнівів чисте зло.
Але ось ключовий момент. Послухайте, що Йосип каже роками пізніше своїм братам. Він не каже «ви задумали зло, а Бог якось це виправив». Ні. Він каже «ви задумали зло, але Бог задумав це на добро». В одній і тій самій події діяли дві волі з абсолютно різними намірами. Бог не просто реагував, він активно діяв.
І тепер найпотужніший аргумент – розп'яття Ісуса Христа. Це, безперечно, найжахливіший, найнесправедливіший акт зла в усій людській історії. Зрада, катування і вбивство єдиної досконало невинної людини. І знову подивіться, наскільки прямолінійна мова Писання. Апостол Петро прямо говорить натовпу, хоч це ви вбили Ісуса своїми руками, Він був виданий за визначеним планом і передбаченням Божим. Найбільше зло в історії було невід'ємною частиною Божого суверенного плану для найбільшого добра, для спасіння світу. Саме в цьому парадоксі і полягає суть.
Щоб якось підсумувати все це, всю цю складну богословську картину, є одна прекрасна і дуже потужна аналогія, яка, мені здається, допомагає все розставити по місцях.
Ті слова належать Корі тен Бом, жінці, яка пройшла через пекло нацистського концтабору і втратила там свою сестру. Її особистий досвід надає цій метафорі неймовірної ваги. Вона порівнює наше життя з великим гобеленом, який має два боки.
Ідея проста, але глибока. Ми у своєму житті бачимо лише виворіт цього гобелена. А що там? Хаос, вузли, обірвані нитки, безладні кольори – це наші страждання, наші втрати, наші незрозумілі чому. Але Бог, з іншого боку, з лицьового, бачить досконалий, прекрасний візерунок, де кожна нитка, навіть найчорніша, на своєму місці і служить загальній красі його задуму.
І це, власне, залишає нас з одним останнім питанням, питанням для роздумів. Якщо ми віримо, що існує цей досконалий візерунок, який ми зараз просто не можемо побачити, то, можливо, наша головна мета – не знайти відповідь на кожне чому, а навчитися довіряти ткачу, навіть коли все, що ми бачимо, це хаотичний виворіт гобелен.